Всім доброго ранку, на зв'язку Techan, і сьогодні я розповів вам про секрети режиму F3 в Minecraft, про які ви, можливо, ніколи не чули. Ви дізнаєтеся про приховані функції та трюки, які розкриють вам несподівані можливості гри, не передбачені розробниками. Не будемо тягнути, і ми починаємо. Давайте почнемо з лайфхаків, не пов'язаних з F3, а тоді перейдемо до секретів режиму відкладки. Перший трюк найпростіший, і більшість з вас про нього знає і користувалася ним. Це зміна поля зору або FOV. Якщо зменшити цей параметр, то все стане ближчим і таким чином можна побачити дрібні деталі. А найкращий результат можна отримати, якщо разом з цією фічею використовувати підзорну трубу і мод на зум. І навпаки, якщо ви хочете мати більше інформації про світ навколо вас, достатньо підняти поле зору. Наступний трюк – субтитри звуку. Вони дозволять почути звуки, які видають різні об'єкти та моби. Так ви зможете дізнатися про лаву, виявити печеру або визначити, який моб знаходиться поруч, навіть через стіну. Деякі звуки, як булькання лави або ходьба зомбі, тихі, і їх можна не помітити. А субтитри надають інформацію про те, що чи хто конкретний видає ці звуки. Наприклад, використовувати субтитри – чудовий спосіб знайти підземне озеро лави. Далі йде дуже корисна функція – режим F5, який дозволяє бачити світ з третьої особи. Цей режим дозволяє побачити те, що не видно від першої. Через те, що камера знаходиться за гравцем, ми можемо побачити набагато більше деталей. Наприклад, ви можете легко пройти лабіринт, підглядаючи з висоти, або ж зазирнути через дірочку в коробці, щоб оцінити обстановку ззовні. Також зручний трюк – бачити, що відбувається за вашою спиною, не повертаючись. Так ви побачите суперника швидше, ніж він вас, і отримаєте перевагу. А тепер перейдемо до найцікавішого – режиму F3, який надає безліч корисної інформації, про яку мало хто знає. Більшість використовують цей режим, щоб максимум перевірити свої координати, можливо FPS. І зараз я розкажу вам про корисні функції, які дозволяють вам отримати таку інформацію, про яку ви раніше навіть не мріяли. А в кінці ви дізнаєтесь про фішку, яка допоможе вам знайти майже будь-яку структуру в грі. Тому дивіться до кінця. Спершу найпростіше, але не менш корисне. Саме меню F3 приховує безліч інформації. Для того, щоб його відкрити, треба, як не дивно, натиснути клавішу F3 на клавіатурі. А якщо у вас ноутбук, FN плюс F3.
З самого верху написана версія, нижче FPS, а ще нижче англійська літера E. А ось тут вже стає цікавіше. E від слова Entities – істоти. Тут показана кількість всіх істот, які є у вашому полі зору. Ця інформація буває корисною, коли потрібно дізнатися, наприклад, чи не забагато тварин у вашій фермі. Чим більше істот, тим більші лаги, майте це на увазі. Далі йдуть всім відомі координати гравця, а також координати блока, відносне розміщення блока в чанку і так далі. Також доволі потрібна інформація: сторона світу і напрямок відносно осі X і Z, куди ти дивишся. Також функція, якою мало хто користується, рівень освітлення. Так можна дізнатися, де потрібно ставити смолоскип, щоб монстри не спавнились. Також корисно знати біом і кількість днів, проведених у цьому світі. Ці всі показники були зліва, тепер коротко розповім про праву сторону. Зверху написані деякі комплектуючі твого комп'ютера і використання оперативної пам'яті. Але найцікавіше знизу. Коли ми наводимося на якийсь блок, то він позначається в режимі F3, навіть якщо він знаходиться під якоюсь рідиною. Так легко можна знайти діаманти, які сховані на дні лавового озера. Також ми бачимо координати виділеного блока, тож дуже легко зрозуміти чітко, де цей блок розміщений. Як ви, можливо, знаєте, є дуже багато комбінацій з F3. Для того, щоб побачити список всіх комбінацій, варто натиснути F3 плюс Q. А зараз я коротко розкажу про всі основні комбінації. F3 плюс A перезавантажити всі чанки. Якщо затримати, усі блоки стають прозорими і можна помітити щось під землею. F3 плюс B показати хітбокси. Це дуже корисна функція, тільки треба вміти нею користуватися. Хітбокс – це фізичне тіло будь-якого моба чи іншої істоти. Найкорисніше те, що хітбокс підсвічується білою лінією, що дозволяє легко побачити його в темряві. Коли це може знадобитися? Наприклад, ваш персонаж помер, і вам потрібно підібрати свої речі, а навколо темнота. Туди допоможуть хітбокси. Предмет, який випав, теж його має. Як я вже казав, хітбокси видно в темноті, а значить, видно і ваші предмети. Також до хітбокса входить синя лінія, яка показує, яку сторону моб дивиться. Ці сині лінії допоможуть вам визначити, де знаходяться моби, навіть якщо вони ховаються за рогом. З хітбоксами ви одразу побачите всіх істот навколо вас.
F3 плюс C. Скопіювати місце розташування команду TP. Затримайте F3 плюс C, щоб викликати збій гри. F3 плюс D очистити чат. F3 плюс G показати межі чанків. F3 плюс H розширені підказки, наприклад, міцність предмета або теги блоку. F3 плюс I скопіювати в буфер обміну дані сутності чи блока. F3 плюс P призупиняти при переході до іншого вікна. Корисно при автофермах, щоб працювати за комп'ютером і паралельно, щоб працювала ферма. F3 плюс T перезавантажити пакети ресурсів. F3 плюс Escape призупинити гру без меню призупинення, якщо призупинення можливе. F3 плюс F4 відкрити перемикач режиму гри. Так зручно переходити між різними режимами гри. Всі комбінації будуть в описі до відео. А тепер про трюк, на який всі чекали. Його називають Pie Chart, і він допоможе легко знайти такі структури, як село, незерська фортеця, пустельний храм і так далі без жодних читів. Зараз я розкажу вам, як ним користуватися. Для того, щоб відкрити це меню, треба натиснути Shift плюс F3. Але у мене чомусь це не працює, тому я використовую комбінацію F3 плюс 1. Можливо, у нових версіях поміняли комбінацію, краще спробувати обидва варіанти. Напишіть в коментарях, який працює у вас. Після натискання комбінацій у вас внизу з правого боку з'явиться кружечок, який буде поділений на різні кольорові секції. Але перед тим, як користуватися цією функцією, її треба налаштувати, щоб ми бачили тільки потрібну нам інформацію. Ми будемо це робити, натискаючи цифри від 1 до 9. Натискайте цифри біля тих значень, які я скажу. У вас цифри можуть відрізнятися від моїх, просто дивіться на слова. Спершу натискаємо цифру біля слова tick, у мене це 4. Далі біля слова level. І тут у нас є два варіанти: Entities або Block Entities. До речі, якщо ви хочете вернутися, просто натисніть цифру 0 і ви вернетеся назад. Entities, у мене цифра 1. Тут показуються всі моби, якісь предмети викинуті, вагонетки, човни, всі майнкрафтівські істоти. Наприклад, я можу побачити, що у мене дуже багато курок, скелетів, кріперів. Також, що десь у мене є недалеко відьма, осел, кінь і так далі. Так можна перевірити, чи біля вас є якийсь лісовий біом, наприклад, ви в пустелі. Якщо ви бачите, що недалеко є овечка, то значить, скоріше всього, десь є звичайна рівнина чи ліс.
Тому що в пустелі овечки не спавняться. Вертаємось назад і заходимо в два Block Entities. Отут вже стає набагато цікавіше. Block Entities — це такий розділ, де написуються всі, можна сказати, такі напівблоки, напівістоти, такі як спавнери, скрині, якісь, не знаю, шалкери, всякі отакі штуки. І, наприклад, той самий шалкер, він в природі не спавниться. Якщо ви граєте на сервері, то так можна дуже легко знайти якусь чужу базу. Якщо ви бачите шалкера, стіл зачарування чи ще щось таке, то дуже ймовірно, що ви якраз недалеко від чужої бази. А в одиночному світі це допомагає знайти певні структури. В Незері можна за допомогою спавнера знайти незерську фортецю. А в верхньому світі, наприклад, як я вам зараз покажу, можна знайти село. До речі, отут є завжди, майже завжди у вас тут будуть chest і моб спавнер, тому що вони, по суті, по світу, весь світ знизу дуже багато спавнерів, якихось скринь і так далі, тобто вони будуть у вас майже завжди на радарі. Наприклад, ви гуляєте собі світом, час від часу перевіряєте свій радар, і раптом у вас на радарі появляється щось нове. Як ми бачимо, в цьому випадку у нас пише bell, тобто дзвінок або дзвін. Як ми знаємо, дзвони трапляються тільки в селах. І ми розуміємо, що десь у полі наших промальованих чанків є село. Але як дізнатися, в якому напрямку є саме село? Зараз я вам це розкажу. Наприклад, ви гуляєте, от, в мене щойно появився дзвін на радарі. І тепер я зменшую свою промальовку на один чанк. Обов'язково треба перевідкрити F3 для того, щоб радар перезавантажився. А тепер настає F3 плюс G. Це показує межі чанків. І тепер нам треба дізнатися, в яку сторону нам треба піти для того, щоб знайти село, в якій воно стороні. Наприклад, ми заходимо сюди, нічого в нас не появляється на радарі. Виходимо назад. Заходимо сюди, нічого немає. Ідемо сюди, і тут теж нічого немає. Значить, якщо ми зайдемо в цю сторону, то в нас має появитися щось на радарі. Ну, в мене щось вже появилося. Ну, от ми зайшли, в нас появився на радарі Bell, і це означає, що в цьому напрямку Десь приблизно якраз на 11 чанків в нас є наше село. Ну, правда, це не обов'язково має бути прямо. Треба просто трохи політати, і ми бачимо, що тут у нас є наше село. Ось дивіться, тут стоять два дзвона. Правда, в мене Майнкрафт щось підвисає. Тут стоять два дзвона, які ми якраз побачили в себе на радарі, і так знайшли наше село. Це дуже класна функція, якою, на жаль, ніхто про неї не знає і ніхто нею не користується. Тому, можливо, якщо хоча б якась одна людина дізналася щось корисне з цього відео, значить я радий, тому що я зробив свою місію. Я розповів людям щось таке, що вони раніше не знали. А на кінець хочу розказати вам про один чудовий мод під назвою Better F3. Він суттєво покращує зовнішній вигляд режиму відкладки і спрощує навігацію по ньому. Також мод гнучко налаштовується під кожного користувача. Посилання до нього теж буде в описі. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео і ви дізналися щось нове. Підписуйтесь на канал, пишіть лайки, ставте коментарі і всім до нових відео.